If it gets live, do a five again. If he held his tongue on that live, he be alive again. Damn. My uncle's sister know she raised a real one, ill one. It's been thirty minutes, I don't feel none. Oh shit, wait a minute, think I'm starting to feel some. Where you get this motherfucking pill from? Heard they got some sanctions on my
Друзі, всім привіт! Контент-мейкер на базі. І сьогодні батальйон «Форсаж» разом з фондом «Лінія Тилу» робить такий благодійний двіж. В нас в країні таких двіжух практично не існує вже як вісім місяців, тому що країна-окупант, Рашистська Федерація, обстрілює нас ракетами, з артилерією, не дає спокійно жити, вимикають нам світло. Але ми, незламний народ, взяли і зібрались сьогодні. Фішка заходу яка? Це драг-таксі. Близько дванадцяти крутих, елітних, потужних автівок. За донат в п'ятсот гривень ви можете сісти і прокатитись на любій. А я, в свою чергу, хочу додати, я вас всіх вітаю з тим, що Херсон наш. Представте кавун в моїх руках. І Херсон – це Україна, друзі. І дякую, звісно, нашим Збройним силам України. Хлопці, цей івент для вас. Всі донати, котрі ми зберемо, ми їх передаємо в фонд «Лінія Тилу». Друзі, всі виручені кошти від цієї двіжухи ми будемо направляти вам, наші дорогі, сміливі бійці. Тільки що був початок, люди починають закидувати бабки і зараз поїдете кататися. Отак виглядає драг-таксі, прямо з парковочки вилітають, наступають прямо з вами, потім розвертаються і привозять на парковку. А до нас приїхала поліція в гості, тому підемо привітаємось.
twenty-one, can you do something for me? Can you hit a little rich flex for me? Then twenty-one, can you do something for me?
Бля, братан, я даже все пропустил.
Drop some bars to my pussy ex for me.
Що там було?
Then twenty-one, can you do something for me?
Все, все нормально.
Can you talk to the ops next for me?
Друзі, а зараз хочу представити вам Артема, котрого знають багато з вас як Шеді, це професійний пілот, у нього свій фонд «Лінія Тилу», і якраз з нього починалась історія, коли він мені подзвонив і каже, є прикольна ідея.
Вітаю вас!
Вітаю вас теж, вибачте.
Я, я дякую всім, хто долучається до акції. А, мета цієї акції трошки а, зібрати грошей, а, дати люд, людям трошки емоцій, тому що вже скоро зима, у нас війна вже вісім місяців. Ось ми хочемо зробити добру справу, зібрати гроші. У нас на порядку денному треба зібрати на каску, на теплаки, на ремонт машини.
Так.
Ось а, Будемо двіжувати, будемо дарити емоції, збирати кошти на наших захисників, які котрі зараз боронять нас на лінії фронту. І їм, завдяки їм ми можемо тут зібратись і мирно покататись та подарувати нові емоції.
Завдяки їм, так. До речі, доповню ще, що Артем був, ти в Барселоні був?
Так, я був у Барселоні на початку війни.
І я просто бачив ці сторіси, коли наші всі тупо табунами вилітали з Києва, кудись тікали, Тьома просто там матюкався, орав сторіс, що я рвусь додому, бля, я буду просто всіх рвати. Людина не залишилась в Барсі, людина з ходу повернулась, пішки ти там через кордон якось проходив.
Да, да, пішки проходив ще кордон, да.
І ще е, з початку війни вивозив дуже багато евакуацій в тебе було.
Да, сто двадцять п'ять людей ми вивезли з Києва та області, з Ірпіня, з, з області ми вивезли до Чернівців за перші дві, два тижні.
Красавчик. Ну, людина, легенда, друзі. Чого сьогодні ще він вас буде катати, тому е, насолоджуйтесь смачним відосом, я думаю, вам сподобається. Ми падаємо тачки, їдемо навалювати.
Эй, брат, бывай, где будем, кто знает, идет война, а в ней закон. Стреляют, стреляй, все врут, но знай, тот прав, кто защищает свой дом.
Приносят пользу нашему государству, э, донатят на З С У.
Страдает Украина, пылает мир не менялся, мир таков.
Я хочу похлопать всем, кто приехал. Да.
Эй, брат, бывай, где будем, кто знает, но прав, кто защищает свой дом.
Масштаб у нас, друзі, вийшов просто колосальний. Це, це все е, завдяки вам. Дуже дякую всім, хто завітав. Ми не очікували, що буде така колосальна кількість людей, кількість бажаючих покататися на тачках. Реально, ми влаштували таке невеличке свято, і ми дуже в захваті, що так все вийшло. Слідуючий івент вже буде набагато краще. А?
Наступний.
А, а, хочу додати те, що наступний івент вже буде набагато краще. Ми е, будемо зауважити всі помилки, які були допущені в першому раунді, можна так сказати. Ми не знали, ми не готувались, ми не думали, що так буде багато людей і всіх. Тому ми вже продумаємо систему на наступний раз. Наступний раз, обіцяємо, буде набагато краще продуманій і організація. А так, я дуже дякую, що ви такі самоорганізовані, е, самі дотримуєтесь, самі донатите. О. Коротше, класний бернаут ми пропустили, а поки йдемо в толпу, прогуляємось, подивимося, що там люди, що вони думають про це все. Я, как всегда, хуйню какую-то несу, блядь, ну пиздец, ну почему так, блядь? Ты там сможешь что-то подрезать?
Может, или оставлю.
Да? У мене бурлять емоції, адреналін, дуже багато людей, все так круто, взагалі не очікував ніхто з нас, що буде так все е, фаново і круто.
Найди мне кого-то покатать.
<laughs> Серий, поїдеш на Теслі кататися?
Да, да нахуй оно мне надо.
Ну, блядь, ну ты.
Ну, ми знімаємо е, сюжет, а ти матюкаєшся, нас діти дивляться.
О, зачем? Зачем оно мне нужно? Подскажи.
Е, як тобі івент, скажи краще?
Э, блин, неожиданно, что очень много людей пришло. Ну, приятно на самом деле.
Нормальний масштаб?
Масштаб, да. Главное, чтобы от этого была польза именно в плане сбора, чтобы не просто люди пришли посмотреть, а этим Этим ивентом мы могли помочь нашей армии, тем, кто обеспечивает нам мирное небо.
Ну так. Ні, ну ти круто, згоден, що за п'ятсот гривень реально ти можеш катнутися на будь-якій тачці, ці гроші ще йдуть е, в фонд.
И да, да, это прикольно, это очень круто.
Тоді ми йдемо шука- шукати людей, молодому гарному козаку на Теслу, і він буде ланчувати.
Tesla Plaid?
Скільки вона їде в тебе?
На сто тридцать шесть.
три і шість, як у мене Ерка. Могли б заїхати, аби в мене було колесо, але у мене колеса нема.
Да?
Подарить?
Да.
Супер.
I've been blowing through the money like it growing trees. I've been fucking on a French bitch, c'est la vie. I just put them on a jet, now they all Italian. Way I'm dressed until I've been to a thousand dollars. This bitch lie about getting shots, but she still a stallion.
Давайте ще візьмемо інтерв'ю у представника батальйону Монако правобережного Києва. Як вам захід такий? Форм...
Подобається. За, за гроші можна, за свої витрачені на бензин, можна одягти людей на фронті.
Серйозно? Ну, а так ми збираємо скільки півтори своєї машини, да?
Отак <laughs> да, давиш газ, блядь, ще й донати.
Ну да. Так ти ще емоції даруєш людям, це ж все на благо і людей, і армії, це такий гібридний івент.
Це, це так, да.
А якщо ще буде, ну, більш продумане організаційно, ти приїдеш?
Я за те, щоб приїжджати на такі акції.
Круто, дуже дякую, що ти приїхав. Цю людину знають багато, тому з Києва.
Frog eyes, and I never been the one to go apologize. Me, I'd rather hit 'em up one more time. Hey.
У нас ще під'їжджають великі люди. О, а дасте пару коментарів? Чи ви дуже зайнятий?
Я люблю B M W.
Серйозно?
Да.
Що, вже щось зламалось?
Ні.
Братуха, як тобі вообще івент?
Що я ж парканусь, і ми з вами поговоримо по душам.
Ну хорошо, давай, да. п'ятсот гривень за парковку.
Все дуже файно, подобається.
Да?
Катаємо хлопченяток, навалюємо.
І що, а, як, а які емоції в них?
Емоції кажуть, що B M W гівно, блядь.
<laughs> Після такого прохвату? Хочеться його лизнути. Повний привід чи задній?
Э, задний.
Задній, на заднього приводу.
Я хотел, чтобы ты сказал передний или полный, я сказал задний. Ну ты меня, сука, переубедил.
<laughs> Дякую, що приїхав, реально дуже круту справу робиш.
I never slip.
Вах, сила.
Never. S F ninety rims red like a poker chip. Rich as hell, still hood in the Strokersville. Pink slip in the glove for the ownership. Limping with the thirty on like a broke hip. Red flag giving blood on some.
Як вам івент, друзі?
Мені дуже подобається.
Класно. Ну зараз вони приїдуть і потім вони зрозуміють.
Да? Блін, прокатай нас потім. Дякую, що вообще приїхав і підтримав такий захід. Круто. Це супер благодійно. Гарно вам катнутись, друзі. О, які люди, здорово. Що ти, братан, кайфувати поїхав?
Top of the game, and I just hop in that booth. They say what's happening, baby. They say what happened to you. Yeah, I've been cocky too. I can talk it, but walk it too. Getting
До побачення, дякую. триста п'ятдесят Тесла стоїть, заряджена. Ні, не... Дуже багата черга, не показує, бо зараз люди просто з'їдять за цю Теслу. Ну щось всі хочуть кататися на B M W. Я не знаю, чому так виходить, але всі прям B M W, B M W. Ну, він взагалі метанол залив. Хочете, я покажу, на чому ганяє? Приїхав на благодійний захід людей покатати.
Кушает, малыш. Три заезда, бака нет.
Отак всі гроші з детейлинга спустиш.
Ці.
Дорогий захід виходить?
Ні, ти вообще дуже сильний молодець, що таке мероприятие зробив.
Дякую, а люди кайфують?
Люди кайфують, діти кайфують, люди кайфують.
Прикольно. Чого не вистачає на заході?
Не хватає твоєї посмішки.
Точка детейлінг, я їх друг. Промокод даєш якийсь?
Так, звісно.
Скільки?
Тільки якщо ти підтверджуєш, що від тебе люди.
Підтверджую, якщо приїдете до нього, він вам дає десять тисяч гривень. Акція така. Першим сто тільки учасникам.
п'ятнадцять відсотків від тебе.
Та п'ятнадцять відсотків, точка детейлінг, заїжджайте. Реально, топові пацани тільки відкрились.
He is a songbird. Look, telling that ass, still tipping it ain't giving Mike Jones. They giving out props like that is my go. As I defy logic, see these suicidal.
Алло. Братуха, передай все.
Салам. Ну, красавчики, пиздец, мужики, блядь. Делайте движуху, блядь. Пацаны нормально это поддерживают, блядь.
Красавчик.
Мы там, чтобы вы там нормально жили. Чтобы это все четко было.
Дякую тобі, братан, від всієї нашої тусовки, що захищаєш нас. Це тридцять шоста бригада, морська піхота. Людина їде на евакуаційному потягу, в котрому ми також збираємо на каску. І... І що? Полічимо тебе, трошки відпочинеш.
Пехоте. Поезде эвакуационном где-то.
В поїзді евакуаційному, блін, отак от їде людина. Та ти що? Людь, братан, одужуй, коротше, я тебе чекаю в Києві, як приїдеш, маякуй, підемо з тобою, не знаю що. Буду носити тебе на ручках.
Ну, бургеры мы с тобой не покушаем, братан.
Бургери не покушаємо, я тебе з трубочки покормлю, братан. <laughs> Давай, братець, був радий тебе бачити, я побіг до людей. Давай, одужуй, бро, одужуй. Це дзвонили з тридцять шостої бригади, мій кент Сулейман, якого там прозвали вже як Султан. Їх взяли в посадці, з танка прилетіла, людині вибило там зуби. Ну, коротше, все нормально, живий, цілий. Каже, зараз як підлікуюсь, одразу поїду а, знов туди.
За окном война, ты спросишь, или тяжело? Отвечу, ну да. А ты как-то держись, моя любимая страна. Мы обязательно встретимся возле большого костра. Слава Україні, слава українському народу. Тут мій рідний дім, тут моя улюблена природа. Залишаємось на місці, поруч брат Рома.
Поїхали, договорились з машиною.
Попиздили всі воювать, бо не сидиться дома. Вам не понять, будем воевать. Тут никто не боится, тут даже некого пугать. Я, как обычно, на связи, ну да.
Весело? Ти якийсь дуже спокійний вийшов з тачки.
Воно, воно. Та я потому, що я скористався чіт-кодом, та моя перша поїздка це була на М п'ять.
А, <laughs> тобто ти після М п'ять.
<laughs> Тому я зайшов з козирей, так кажеться.
А.
То, ну да, і боком трошки дали.
Ну весело, емоцій багато, да, від тачки? <laughs> Це наш друг на Теслі, він вже приношов.
Ну що, покатав людину, зробив добру, добру справу, і людині приємно, і мені приємно. Дуже крутий івент.
Красавчик. Та ще зараз підзабираємо людей.
Слухай, його дуже багато на Ютубі.
І тебе теж.
<laughs> Хочете до нас в YouTube, донатьте на З С У і приїжджайте, будете також в кадрі. А ми зараз е, прийшли в тусовочку Benz of Ukraine, це клуб Мерседесу. Ну тут е, одразу видно, куди ми прийшли, всі на чорному, всі такі брутальні. Це у нас е, засновник клубу Benz of Ukraine, Костя.
Привет.
Дякую, що приїхав, мужик.
Спасибо тебе, что пригласил. Спасибо.
Ну що?
Извиняюсь. Спасибо, что пригласил, и спасибо, что делаешь такую работу, что собираешь для ребят э, на З С У.
Ну, не тільки, це ми всі о, разом робимо роботу.
Да, все, да.
Oh my God, це була М чотири.
Он чуть не вылетел, да. Вот, поэтому это очень хорошее дело, и это надо делать.
Круто.
Надо помогать ребятам. Я человек, который прошел это в Грузии, все, в восьмом году.
Да.
Я понимаю, что надо сейчас помогать ребятам, чтобы они выбивали этих гадов отсюда.
Блін, ти красавчик.
Да.
Дякую, що ти приїхав, людей привіз, блін, дуже вдячний мужик.
В любое время. В любое время. Слава Украине!
Героям слава.
Redemption like we been lit. Face down, ass up, vicious.
Ну що, братан, розказуй, ділися, ділися емоціями, тепер ти як.
Ну, я дуже задоволений, по-перше, що приїхало так багато людей. По-друге, я задоволений адекватністю нашої поліції, з якими я підійшов, порозмовляв, е, сказав, яка у нас акція, що ми тут не робимо перегонів, що ми просто катаємо людей, збираємо гроші на благодійність.
Да, да, да. Дякую.
Ось, і тому, ну, я задоволений. Я вже проїхав шість кругів, типа, в мене тормоза вже червоні, машина трошки нагрілася, треба дати е, остить.
Ну да, я бачу, ти...
Ось, і вже є черга їхати знову.
Ну да. Та я бачу, у тебе просто
Я, я дуже ще, я дуже ще хочу дя- сказати дякую Дімі, який приїхав з Дніпра нас підтримати на М чотири.
В дванадцять.
Тут просто респект, приїхав до нас підтримати.
Да.
І хочу сказати ще дякую всім, хто долучився, хто катає людей. Е, ви робите свій внесок. Дуже дякую.
Круто, вообще. Ти тупо красавчик, що позвонив мене, братан, дай обійму. Дім, не сильно натомився? Можемо поспілкуватись?
Ні, нормально.
Дякую, друзі. Це, до речі, наш е, спеціальний гість, котрий прибув.
Спеціальний.
Ну да, ну з Дніпра ж приїхав, йо-моє. Завітав в гості, дуже дякую тобі. Як ти.
Та, на здоров'я. Як, як же так не підтримати такий гарний захід?
Ну, я. А я дивлюсь, тебе розривають. Всі питають, так а що там М чотири приїхала, приїхала. І всі ходять, поняв, де черга, де черга. Всі хочуть з собою покататися.
Насправді е, ситуація трошечки якби нестандартна. Там хлопці стоять з тими вон мигалками.
Ну, вони тебе оберігають.
А так, да, да.
Да, вони чисто на захисті.
Вони всіх оберігають.
Да, вони на захист винта при.
Я питаю, можна я акуратно так от бочком виїду? Ні, зразу додому поїдеш.
Дякую, дядька, що приїхав. Реально, тут раді бачити тебе всі, бля.
Та на здоров'я.
Ти крутий.
Поїхали? Вже поїхали, йди наперед.
Сідайте.
І все, от людині просто не дають даже, даже дух перевести, він уже червоний, тому що просто відбою немає. У нас ще є супер Supra, на неї теж ажіотаж великий, але там одне місце і всі просто стоять отак. Привіт, мене Сергій звати. Я хочу тебе зняти, тому що ти один із фаворитів сьогодні.
Не зупиняюся.
Не зупиняєшся, взагалі, опиши емоції. Ти вже натомився?
Ну, трохи є, це добре, що парковочне місце з'явилось.
Да.
Можна стати трохи, хоч вздихнути.
Люди просто тебе чекали, всі питають, де Supra, де Supra, де Supra. Ну тобі взагалі подобається такий формат заходу?
Так, звичайно, головне, що він з ціллю якоюсь.
Да, цілю. Ну, ціль допомога З С У, Збройним силам. А вообще- Хочу від усіх, хто навіть зараз дивиться, хто катався, подякувати тобі, що ти приїхав.
Так.
Вообще дуже класний вчинок.
Будь ласка.
А, ну що, фіналізу... Фі- Как?
Фіналізуємо
Фіналізуємо, друзі.
Спасибо вам.
сьогоднішній захід.
Подсобрали что там?
Нормально. Ми...
Конечно, да.
Спасибо.
І того ми зібрали
сімдесят шість тисяч п'ятсот гривень.
пушка. Ну, як.
Я дякую всім, хто долучився, хто донатив, хто катав.
Да.
Це дуже вагомий внесок, і ми всі заплановані плани зробимо. Це буде тепла-, теплак за тисячу двісті доларів, це буде каска, і це буде ремонт авто, яке вже привезено, на який у нас був збір до. Все, дуже дякую.
Дуже круто.
До зустрічі.
Да. Дякую всім клубам, дякую Бенсу, дякую B M W, дякую тому ж C C Crew, G T I, всі, хто приїхав. Ви просто найкрутіші і просто навіть люди, котрі приїхали, підтримали. І одразу хочу вибачитись, якщо є якісь там негаразди сьогодні в організації. Ну, друзі, це наш е, перший раз, тому вибачайте, другий буде ще крутіше. А я вас обіймаю, з вами був Contentmaker. Пока.